Доброго дня, шановне панство! Продовжимо вивчати тему багатопотоковість. В цьому відео розповім про priority, тобто пріоритет. У кожного потоку є свій пріоритет, і ми можемо його задати. І цим пріоритетом ми можемо управляти за допомогою thread scheduler, тобто планувальник потоками. Частина, це частина віртуальної машини Java, Java Virtual Machine, яка вирішує, який потік має виконуватись, а який має чекати. Планувальник потоків завжди вибирає потік для запису лише якщо він знаходиться в стані runnable. Про стани я розповідав в минулому відео. І так, а якщо в робочому стані є більше одного потоку, планувальник потоків вибирає один із потоків і ігнорує інші. Є кілька пріоритетів, які визначають, який потік буде виконано першим. Є два фактори для планування потоку, тобто пріоритет і час прибуття. Розберемо ці фактори. Отже, priority або пріоритет кожного потоку становить від одного до десяти, тобто ми можемо виставити або один, або десять. Ну і між ними також, але не, не менше і не більше. А далі, якщо потік е, має вищий пріоритет, це означає, що цей потік має більше шансів бути підібраним планувальником потоків. Тобто він не сто відсотків буде брати е, той, який ми хочемо. Так? В нього є свій а, запланований час, своє заплановане е, те, як він працює. Так, ми просто йому указуємо. Я хочу, а, кажу цьому потоку, це пріоритет один, це пріоритет там вісім, так? І він буде намагатися опрацювати скоріш пріоритет, при вищим пріоритетом, тобто вісім, але не, він не кине все одразу, все свою роботу, так як і не це виконувати вісім. Ні. Ми йому тільки кажемо, я б захотів, а він вже вирішує, коли і як це зробити. Далі, time of arrival, час прибуття. У випадку для потоків з однаковим пріоритетом, потік, який надійшов першим, отримає перевагу над іншими потоками. Тобто, таке ж може бути, що ми виставили пріоритет двом потокам однаковий, або двійки, або трійки, ну, що завгодно, від одного до десяти, так? І в такому випадку він пріоритет видасть тому потоку, а, і котрий прийшов до нього швидше, або звільнився швидше і тому подібне. Але є деякі, деякі нюанси. Наприклад, якщо у нас є два пріоритети, ой, два потоки, пробачте, і у одного пріоритет вісім, а у іншого один. Це не означає, що він буде постійно виконувати вісім, поки його виконає, а потім перейде до, до одного. Або є два пріоритети з однаковими, два потоки з однаковим пріоритетом, оба, наприклад, двійки. Це не означає, що якщо перший потік прийшов до нього з пріоритетом два, він його буде обробляти. Потім прийшов другий пріоритет, потік з пріоритетом два і буде чекати, поки Планувальник обробить е, перший, який прийшов. Ні, він їх буде опрацьовувати одночасно. Я на минулому відео, е, в самому початку, е, попередньому відео казав те, що потоки оброблюються поступово, одночасно, паралельно. Можете подивитися попереднє відео, я вже про це казав, що вони не будуть опрацьовувати спочатку один потік, потім інший, він, вони будуть паралельно, тобто частинками. І це навіть а, стосується пріоритет, з різними пріоритетами. Тобто пріоритети з вищим будуть оброблюватись більше, а пріоритети з нижчим будуть оброблюватись менше, але вони все рівно будуть паралельно оброблюватися. Оцьому цікавий нюанс. І так, давайте подивимося, як це працює. Я створив цілих три потоки класом MyRunnable. Ми їх створили на попередніх уроках. О. Отже, що я тут роблю? В методі run я йому роблю sleep на дві секунди. дві тисячі мілісекунд – це дві секунди. Я беру його ім'я цього потоку, беру час виконання, тобто коли ми пройшли цей sleep, я беру зараз в нього час. В Simple Date форматі я беру клас Simple формат, про формати і дату в мене є урок, можете подивитись. Я йому задаю, щоб він відобразив нам хвилини, секунди і мілісекунди. А форматую new date, тобто зараз беру цю дату і вивожу все в консоль. І так, що я тут роблю? Я використовую інший конструктор потоку, в якому я задаю runnable, який буде використовуватись, і назву цього потоку. А поток, який має пріоритет два, я просто пишу thread priority два. А тут є два потоки, два потоки, які мають одно, одне, один і той самий пріоритет вісім. Я їм пишу просто вісім, нижній слеш один, вісім, нижній слеш два. І таку саму назву я їм даю. Далі, в першому а, з нижчим пріоритетом я зроблю старт, він починає свою роботу, а потім два з найвищими. І виходить так, що якщо в них не було пріоритетів, так, ми не задавали б пріоритет, цей би виконався перший, цей другий, цей третій по логіці. Але буде не так. Виконаються спочатку ці два, а потім виконається це цей, але не з дуже великим проміжком часу. Тобто про те, що я і казав, вони все рівно будуть виконуватись одночасно, але цим буде приділятися більше увазі, тобто з пріоритетом вісім.
Якщо б вони, він виконував їх один за одним, так, то різниця в виконанні була у кожного з них по дві секунди. Тобто, наприклад, там запускаємо в годину дня, так, перший виконався в годину дві секунди, другий виконався в годину чотири секунди, третій виконався в годину шість секунд. Але такого не буде. В них буде різниця в мілісекундах, може в десятках, може в сотнях, не більше. Але перший виконується з тим пріоритетом, який більше все рівно. Давайте запускаємо, подивимось. Чекаємо. І так, ми чекали на шість секунд, сто відсотків. Дивіться, хвилини у них одні й ті самі. Секунди у них одні й ті самі. А ось мілісекунди, бачите, різниця між цим і цим всього-навсього дві, дві мілісекунди. А між останнім пріоритетом, тобто двойкою, різниця в шість десят мілісекунд. Тобто він не почав своє виконання своєї роботи після двох секунд, коли виконається цей останній. Ні. Вони починають всі працювати одночасно, але процесорний час для цих виділяється більше. Коли вони а, готові відпустити як процесор, так, то а, тоді виконується це. Ну, наприклад, цим дається а, там, мікросекунди, там десять мікросекунд кожному, наприклад, так, цьому дається всього-навсього п'ять. А не після того, як ці обидва виконуються, починає виконуватися так. Ні. Ми можемо задавати пріоритет, але логіку виконання, як їх виконувати, все рівно на планувальника потоком. Ось такий ось цікавий є пріоритет. От треба розуміти, як він працює, так, що він, якщо ми задаємо пріоритет, це не означає, що він буде їх у ланцюжку виконувати, він все одно буде виконувати їх паралельно. Але треба ще розуміти те, що є різниця, скільки процесорів у вас є, скільки ядер в самому процесорі. Якщо у вас був, наприклад, одно, один процесор і одне ядро, так, йому довелось би а, скрутніше, але є програми, які можуть ділити навіть одне ядро, тобто одне ядро – це один потік, тобто він не може виконувати паралельно, так? Але все одно вже настільки розвинута програмна інфраструктура, що є програми, які можуть одне ядро ділити навіть на два, тобто все рівно буде виконуватись паралельно. Ну, ми вже в, в такій сфері двадцять першого, двадцять другого вже століття, ні, двадцять першого, двадцять першого століття, так що з одним процесором, ну, не знаю, можна калькулятори залишилося, хто буде запускати програму на калькуляторі на Java, хоча запускають. А, суть ви зрозуміли, як коригується а, Цими, ці потоки з цими пріоритетами. Але дуже важливо в стані runnable, тобто під стан active. Ще раз, якщо не пам'ятаєте, як працюють стани, зайдіть в попереднє відео і подивіться. А цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.